Неприємні новини, але потрібно їх теж знати. Так, німецький журналіст і військовий експерт Репке з німецького видання Bild пише про те, що якщо російські війська будуть просуватися з таким прогресом, як вони просуваються зараз, то до Києва вони дійдуть не за 20-30 років, як говорять нам представники влади та інші, так би мовити, на телемарафоні, а будуть вже за 2 роки під Києвом. Ну, звичайно, це все приблизно і теоретично, але ну, це треба розуміти і знати для того, щоб робити якісь певні висновки. Так? Не все так добре, і всі ті, хто думають, що війна це десь на сході і далеко від того ж самого Києва, вони, в принципі, дуже сильно помиляються. Ось так. Неприємні новини, але потрібно їх теж знати. Так, німецький журналіст і військовий експерт Репке з німецького видання Bild пише про те, що